Вітаю вас на каналі Investing Hack. Сьогодні на огляді буде проект MineBase, який дозволить залутати сто двадцять доларів на пасиві. А перед цим став лайк та підписуйся на канал, а також долучайся до нашої спільноти в Telegram, адже там я публікую актуальну інформацію зі світу криптовалюти, фінансів та ділюсь схемами, які дозволяють заробити. MineBase – це нова платформа, котра заробляє на накопиченні комісії мережі ефіру та біткоїну. Але технічна частина нас не цікавить. Давайте розберемо, як на цьому можна заробити. На поточний момент на платформі проходить airdrop для користувачів, під час якого у нас буде можливість кожного дня залутати одну монету MBase вартістю шість доларів. Вивід грошей відкриють від двадцяти накопичених активів. Тобто лише двадцять днів кожного дня заходимо в особистий кабінет та сто двадцять доларів вже у кармані. Для отримання даного бонусу першочергово переходь за посиланням під відео та реєструйся на сайті. Далі заходимо у пункт Wallet та генеруємо адресу нашого гаманця MBase. Кожні двадцять чотири години заходимо на сторінку сі ті пі та генеруємо ваучер на отримання монети MBase. Всі ці дії повторюємо двадцять днів поспіль та виводимо нашу нагороду на біржу Bitforex чи DigiFinex. Особисто буду слідкувати за проектом та проінформую по змінах в умовах. А ще більше безкоштовних схем та проєктів для заробітку є в нашому телеграм-каналі. Чекаємо на тебе! Інвестуй з Investing Hack.